Доброго дня всім. Ось пройшло тридцять п'ять днів після того, як я поставив полоски варостоп. Як пише в інструкції, я прибирав їх і візуально на трьох сім'ях побачив кліща. Ну і вирішив я поміняти у цій сім'ї ось дно, положив контрольний лист. Ну, завтра зніму, що там випаде на контрольному листі. Торічний біпін остався, попробую якраз протестую. Ну, пролив цю сім'ю, ще дві сім'ї тестово. Ну, все одно хочу показати, що на днище. Якщо передасть камера, в уголку скільки кліща. Кажуть, полоски не нужні, на що воно здалося. Оце дивіться, полоски. Варостоп. І ось що робиться під полоскою. Це просто якийсь ужас. Тут їх не десятки, а сотні. Оце три сім'ї таких на пасіці, що дуже закліщено. Тут ті то так наче більш-менш тьфу-тьфу. І, і цей, я б сказав, менше кліща, навіть, ніж той. Ну, а що ці сім'ї так кліщем варуа поражені, не знаю. Ну, завтра контрольний лист зніму. Якщо біпін спрацює, то покажу, скільки випало на контрольний лист. А якщо не спрацює, то буду пробувати другий, бо візуально на бджолах все одно бачив кліща тут. Так що включаюсь завтра. Ось і пройшла рівно доба з моменту, як я ставив контрольний лист і пролив біпіном сім'ю. Ну, телефон у мене не дуже, не знаю, видно буде чи не видно. В общем, нарахував я тут на контрольному листу дев'яносто три кліща. В общем, якби не поставив полосок, то вже б давно б цю сім'ю кліщ з'їв. А так, ну не знаю, чого в цій сім'ї так багато кліща. По других там дивився, ну наче не видно, так щоб вже аж, аж дуже. А в цій сім'ї прямо дуже багато. Ну нічого, через тиждень ще раз пролю. І буду проходити, мабуть, на днях всю пасіку проливати. На всякий случай. Так що полоски в будь-якому случаї не лишні. Ставте, не пожалійте тих тридцять гривень на сім'ю. Бо якби не було полосок, то ця сім'я вже б давно дала Богові душу і б кліщ заїв. Ну, чи злетіла б. Тоді б казали, зльот, де бджоли діваються. Ото така справа.
Так що дякую всім за увагу. Так, переставив вчора контрольний лист на платформі на другу сім'ю, яка стояла поруч з цією закліщеною. В общем, випало десь двадцять шість чи двадцять сім кліщів. В принципі, так само, як на контрольних листах і на домашній пасіці. Десь в районі тридцяти кліщів випадає з сім'ї. Ото таке. Так що мега закліщена сім'я, звісно, вона і просіла добре. Може, і не перезимує. Ну, якби не став варостоп, то її б вже б з'їли. З'їв би кліщ. А то такі діла.